Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні, 7 листопада, розглянемо питання ГЕС України. Як я вам говорила вже в своєму прогнозі від 23 листопада 2024 року, є дуже велика загроза для Середньодніпровської та Дніпрогес. Тому давайте їх переглянемо. Як ви знаєте, дуже Кам'янське обстрілюється, також удари по Запоріжжю. Давайте переглянемо саме ось ці дві ГЕС, що тут покаже. Також я хочу вам сказати, що останнім часом у мене постійно крутиться в голові фраза «шторм століття, шторм століття». Я не знаю, до чого це. Можливо, це як вже був шторм століття, як в Криму вирувала стихія. Можливо, це до якогось підтоплення. Давайте подивимось. Спочатку ГЕС, а потім щодо загроз стихійних лих. Дивимось. ГЕС України, Середньодніпровська ГЕС. Що тут покаже? Чи є загроза для Середньодніпровської ГЕС Кам'янське? Тут дев'ятка мечів, люди бояться, шут, колісниця і сімка пентаклів. Якщо брати тут, росіяни постійно-постійно будуть намагатися туди завдавати якісь хаотичні удари по Кам'янському, по Середньодніпровській ГЕС, тобто Дніпропетровщина буде обстрілюватися. Сімка пентаклів без змін, люди розчаровані, тому що є загроза підтоплення. Чи є тут загроза підтоплення? На жаль, якщо подивитись по шуту, ось подивіться ближче, тут є вода. Але я думаю, це не так глобально, як в Каховській ГЕС. І тут ось знову ж таки карта помірність. Це також карта, яка може говорити про воду. Тобто якесь підтоплення може бути, але це не так глобально, як в Каховській ГЕС. І карта помірність – це ще карта часу. Це не прям завтра, післязавтра таке відбудеться, чи через місяць. Це відбудеться трішки пізніше. Ось таке підтоплення Дніпропетровщина, Запоріжжя, на жаль, може бути. І мені такі сни постійно сняться, і є, на жаль, загроза підтоплення є. Можуть бити по дамбах, по мостах і може бути забруднення повітря. Карта алхімії. Помірність – це карта алхімії. Тому давайте передивимось зараз Дніпрогес та Запорізьку АЕС, тому що це може говорити про якесь забруднення території внаслідок ударів по дамбі мосту або критичній інфраструктурі для самоствердження. Ідуть зараз торги. Тобто росіяни розказують за Запорізьку АЕС. До речі, подивіться мій попередній прогноз щодо ЗАЕС. Я вам говорила ось тоді, коли був той блекаут, то це не буде так критично, що зовсім все пропало. Але все одно на Запорізьку АЕС показує якесь забруднення повітря, забруднення води.
Тому давайте дивимось. Зараз дивимось Дніпрогес, яка ситуація. Кам'янське, увага, у вас є загроза ударів знову в районі дамби, тому будьте дуже пильні. Середньодніпровська ГЕС. До речі, Кам'янське можуть постраждати діти, шут, можуть страждати там, де сільськогосподарські підприємства, там, де хімічна промисловість. Так що так, дивимось зараз Дніпрогес, що тут покаже. Тут туз мечів, на жаль, туз мечів це на ракетні удари може вказувати. Тут четвірка кубків, п'ятірка жезлів і п'ятірка кубків. Ось тут вже ця п'ятірка кубків, на жаль, і вилізла. І якщо ви подивитесь мої попередні прогнози, на Дніпрогес постійно-постійно показує ситуація критична. І я думаю, що саме ось Запоріжжя, Дніпропетровська область, там, на жаль, може бути загроза, знову ж таки, підтоплення. Можливо, це буде якесь стихійне лихо, можливо, це через удари по Дніпрогес. Але постійно п'ятірка кубків. Якщо ви пам'ятаєте мій розклад на Каховську ГЕС, п'ятірка кубків – це карта удару по дамбі, по греблі. Тому будьте пильні, не ігноруйте повітряні тривоги і майте з собою, ну, все необхідне, якщо, не дай Боже, буде якась евакуація через підтоплення. Тут п'ятірка кубків – це не зовсім прямо зруйновано дотла. Це показує, як вже було на Дніпрогес, удар. Була велика пожежа, було відключення світла, було забруднення води, але, ну, це не зовсім, що вежа, там смерть і все-все зруйновано. Тут показує просто удар. По Дніпрогес буде удар. Будьте, будь ласка, пильні. Велика дуже загроза в період від 4-5 днів до 4-5 тижнів, 4-5 місяців. Карти Таро не календар, я можу сказати, що тут 4 часових проміжки. Також це може означати 4-5 грудня, наприклад, або 4-5 квітня, як варіант тут може бути травня. Тут можна з датами крутити як хочеш, тому що таро не календар. Це мої припущення, які я роблю з власної практики, як можуть відігруватися аркани, враховуючи таронумерологію та астрологію. Дивіться, Дніпрогес, загроза тут критична. Є загроза, звісно, і для середньодніпровської ГЕС, але ось Запоріжжя, Дніпрогес, загроза критична. Тут, на жаль, можуть бути суттєві удари, вони можуть бути на постійній основі для того, щоб викликати підтоплення. От росіяни тут хочуть дійсно зробити ось такий потоп. І колись мені снився сон, подивіться моє попереднє відео, мені снилось трісь-трісь-трісь, і Це може бути, на жаль, щодо Дніпрогес. До речі, подивіться про історію Дніпрогес, скільки там людських життів було, занапастили при будівлі цієї Дніпрогес. Фактично вона побудована на трупах, тому там дуже важка некротична енергія. Через те, я думаю, там такі постійно і ці жахливі випробування для людей, які живуть в районі Дніпрогес. Будьте дуже пильні. Для Дніпрогес загроза критична і, на жаль, може бути удар. Давайте подивимось зараз Запорізька АЕС. Що окупанти надумали робити з Запорізькою АЕС? Запорізька АЕС, що окупанти надумали робити із Запорізькою АЕС? Що тут покаже? Запорізька АЕС. Тут шістка жезлів, будемо самостверджуватись, як тільки можемо. Лицар мечів, колісниця і лицар жезлів. Тут що? Може бути зроблена якась провокація для наступу. Коли росіяни вирішать йти на Запоріжжя для того, щоб зробити ось цю провокацію, вони націлені щось зробити, якусь критичну ситуацію щодо Запорізької АЕС. Це все якось пов'язано з наступом. І вони будуть маніпулювати цим, як тільки можуть. Тут може бути якийсь удар, знову ж таки, в районі Дніпрогес, і це якось зашкодить для Запорізької АЕС. Тобто, якщо вдарять по Дніпрогес, буде затоплення, то невідомо, як складеться тоді доля Запорізької АЕС. На жаль, щодо ЗАЕС, тут самоствердження. Росіяни будуть нею крутити, як циган сонцем, для того, щоб зробити якийсь негатив, що їм допоможе для просування, як вони думають. Давайте тоді подивимось, чи буде от найближчим часом прям техногенна катастрофа на ЗАЕС. Найближчим часом техногенна катастрофа на ЗАЕС. Тут сімка жезлів, знову ж таки, говориться про атаки, про наступальні дії, четвірка кубків, двійка мечів і справедливість. От прям зовсім, прям завтра, післязавтра, чи через місяць, я думаю, що техногенної катастрофи на ЗАЕС не буде. Але показує систематично підвішений стан, показує забруднення повітря, ось страждає дихальна система. Тобто це є забруднення хімічне, радіаційне, от в районі ЗАЕС, там, на жаль, воно є. Але прям зовсім критично тут не показує якогось там вибуху, глобальної катастрофи. Я думаю, що Україна справиться. Але те, що росіяни готують пакость, ну, Це ж ніхто навіть не дивується. Також дуже сильно обстрілюють Канів. Давайте подивимось, які там загрози для Канівської ГЕС, для Канева, Черкащина. Що тут покаже Канів та Канівська ГЕС? Чи є тут загроза підтоплення? Тут колісниця. Знову ж таки можуть говорити карти, що росіяни націлені бити по залізниці, по Черкаській дамбі, по греблі Канівської ГЕС. Тобто Канівська ГЕС може бути удар. Тут десятка пентаклів, вісім пентаклів і сонце. Будуть дуже сильно бити по якомусь заводу, по якомусь підприємству, можливо, сільськогосподарському чи пов'язаному із виробництвом всього, що необхідно, ресурсу для війни. Може бути, на жаль, дуже велика пожежа тут. Загроза може бути для дітей. І тут житлові будинки, очевидно. Тобто росіяни, коли будуть хотіти бити по дамбі, по Канівській ГЕС, вони будуть шкодити цивільному населенню. Тобто житлові будинки і підприємства Канів, Черкаська область, тут, на жаль, будуть страждати. Десятка пентаклів також відігрувалась як отруєння газом. Це можуть бити там, де газовидобуток або газосховища. Також може бути значне забруднення повітря. Ось саме так десятка пентаклів відігрувалась в нестандартному значенні. Тобто Черкащина, тримайтесь, хай мій прогноз для вас виправиться на краще. Сьогодні мені снився сон, моя прабабуся, і вона мені показала, що я в якомусь місті, де повністю вода і стоїть тільки один будинок, і я якось так знімаю панораму цього. Будинок на воді стоїть, чи це якийсь розважальний комплекс, чи це житловий будинок, я дуже так не пам'ятаю зі сна, але я пам'ятаю, що я ось знімала ось цю панораму, що всюди вода, і я знімаю ось це. Тому давайте подивимось, чи є якась загроза підтоплення в Україні. Все-таки, коли мені снилась бабуся і показувала потік води, тоді почалося в минулому році руйнування дамб на Росії. Можливо, зараз це також буде це говорити, але давайте спочатку перевіримо загроза підтоплення в Україні. Чи є таке? Це може бути і стихійне лихо, і через підтоплення. Тут знову ж таки п'ятірка кубків. От росіяни готовлять якусь техногенну катастрофу через удар по якійсь дамбі. Ось тут, очевидно, росіяни будуть бити по ГЕС. П'ятірка кубків.
Далі колесо фортуни, зірка і сімка мечів. Я думаю, що може повторитись знову ж таки така ситуація, як вже було. Якесь може бути спровоковане стихійне явище, яке призведе до підтоплення. Тобто це може бути і землетрус, після якого піде підтоплення. Це може бути удар по якомусь інфраструктурному об'єкту, колесо фортуни, і піде підтоплення. Це можуть бути якісь снігові бурі, ось щось таке, що вже було. І, на жаль, це якось провокується. Як ви мені не кажіть, але погодні умови, на жаль, зараз вони коригуються, є різні кліматичні зброї в різних країн, щось там в космосі роблять, і воно все якось по-хитрому. Через якісь оті метеорити, що всяке там розповідають, якісь супутники. І я не можу прям вам технологію пояснити, я просто бачу повторення подій, так, як вже було, і це буде по-хитрому. Тобто може бути як землетрус підтоплення, так і якесь підтоплення. Тут конкретно підтоплення показує, на жаль. Це може бути стихійне лихо, може бути через удар по інфраструктурному об'єкту. Так само шторм століття, ось таке може повторитися. Тому я всім раджу, хто проживає в Україні, страхуйте своє майно. Звісно, від війни ви його не застрахуєте, але від стихійних лих якихось все одно хоча б щось виплатять. І ви тоді знижуєте свою ось цю важливість, що ви боїтеся втратити те майно. Ви будете знати, ну хоч щось страхова виплатить. І так ви відганяєте від себе проблему. Навіть якщо воно й станеться, то воно в якомусь мінімальному розмірі станеться, і для вас це не буде такою суттєвою проблемою. А якусь фінансову допомогу, підтримку ви все одно отримаєте. Це не реклама страхових компаній, страхуйтесь де хочете, чи взагалі не страхуйте своє майно, це ваш особистий вибір. Я просто хочу сказати, що ось таке, як було в Одесі, сталося підтоплення, ось такі підтоплення, на жаль, через удари по інфраструктурним об'єктам або через стихійні лиха, на жаль, в Україні можуть повторитися шторм століття. І тому я дала вам таку пораду, а ви самі вирішуєте, що вам робити. В будь-якому випадку, хай у моїх глядачів буде все добре. Я знаю, що багато хто з вас пише добрі коментарі, ставить лайки, і я вам також хочу повернути максимум позитивної енергії. Тому дякую всім, хто підписався, хто пише добрі коментарі, хто робить донати на канал Хай Таро. Хай у вас все буде добре, і хай все добро вам примножується в багато разів. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро. До зв'язку.